Так, працівнику обов'язково потрібно звернутися до ТЦК після досягнення 25 років, якщо раніше він стояв на військовому обліку призовників.
Відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, існує окремо військовий облік призовників і військовий облік військовозобов'язаних. Якщо працівник стояв на військовому обліку призовників, то відповідно до ПУКу 2, часть 1, 137 закону номер 2232 взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають особи, які досягли 25-річного віку під час перебування на військовому обліку призовників. Роботодавець за місцем роботи веде списки персонального військового обліку, і коли працівник, який перебував на військовому обліку призовників і обліковувався у списку призовників, досягне 25 років, роботодавцю потрібно перемістити його дані до іншого списку.
Після постановки на облік військовозобов'язаних працівник отримає військово-облікове звання, військово-облікову спеціальність і буде обліковуватися у списку рядового, сержантського та старшинського складу. Попри те, що електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс та його роздруківка мають таке саме юридичне значення, як і паперовий військово-обліковий документ, недостатньо лише того факту, що Резерв Плюс підтягнув електронний військово-обліковий документ, адже відповідного до наведених норм закону номер 2232 треба стати на військовий облік військовозобов'язаних, а для цього необхідно пройти військово-лікарську комісію для встановлення придатності до служби.